Отже, попри те, що я тут жартував невдало з приводу того, що ми не будемо обговорювати війну, ніяк без цього не можна обійтись, очевидно. І тому я знаю, що у пана Садового є якась велика кількість ідей, як завжди, і є проект Unbroken, незламні. Що це за проект? Ну, тому що тут же люди, які думають про бізнес, а може думають і не тільки про бізнес, а й про інвестиції. Може, вони допоможуть цьому проектові. І, безперечно, мова буде йти, як я розумію, про медицину в широкому розумінні цього слова. І якщо ви коротко або не дуже розповіли про цей проект «Незламні», ми були б задоволені, я був би задоволений, а якщо я буду задоволений, то і зала буде задоволена.
Ну, перш за все, велика подяка за запрошення. І для мене це велика честь сьогодні, в день нашої Конституції, бути разом з таким добрим товариством. Пане президенте, ви найкращий президент за час нашої незалежності, можу сказати це чесно, тому що мав честь працювати з багатьма, а пані Катерина Ющенко для медицини зробила дуже багато, тому я попрошу ще раз оплески, друзі. Дякую. Я вам хочу розказати одну історію. Коли почалася активна фаза війни, ми в перші буквально дні, в один день отримали близько сотні поранених воїнів. І це був шок для нашої комунальної лікарні, тому що одночасно тобі привозять швидкими 100 людей. Ми мали там відділення реабілітації, все окей, але ми зрозуміли, що треба зовсім по-іншому переосмислювати наше життя. А коли до нас після біди, яка була в Краматорську, можливо, пам'ятаєте, російські ракети вдарили по залізничній станції по Краматорську, тоді багато людей вбили, і до нас тоді в лікарню привезли родину Степаненків. Яночка, вона мала тоді 11 років, вона втратила дві ножки, її мама, яка втратила ногу. Єдиний дорослий чоловік в них, це брат Яни, також 11 років, він чудом вижив. Вони також на війні втратили батька. І от в мене спілкування з цією родиною, особливо з Яною. Я спілкуюся з фантастично красивою дівчиною, 11 років, яка не має двох ножок.
І я після цього спілкування, я просто відійшов в сторону, і я не міг зупинити свої сльози. Я просто плакав, тому що я тато, там, нас з Катериною 5 дітей, так? А як вона буде жити? Мама без ноги, тата немає, місто знаходиться в окупації. І я тоді зрозумів, що ти мусиш бути татом для Яни, і ти мусиш допомогти сотням, тисячам людей, які зазнали цієї біди, тому що ти цього не розумієш, коли сам з тим не стикнувся. І це був такий імпульс почати вибудовувати екосистему людяності Unbroken, яка включає надвисокого рівня операції, протезування, реабілітації, житло для поранених, цілий комплекс, тому що кожного дня поранені. Ми сьогодні маємо у Львові найбільшу лікарню в Україні комунальну, це є 200 тисяч метрів площі, 3 тисячі ліжок. Всі ліжка сьогодні зайняті. І в мене кожного дня болить голова, а що ще перебудувати, що ще добудувати. Отут Яна на цьому фоті, коли вони в нас вже були в лікарні на реабілітації, я прошу показати наступний слайд. А оце Яна минулого місяця взяла участь в Бостоні в марафоні. І це поруч з нею вона брала участь в Львівському марафоні. Ти розумієш? І коли ти бачиш оці її очі, вона біжить, вона щаслива, вона пробігла бостонський марафон, ну все, ти розумієш, ти отримуєш таку енергію для життя. А таких кейсів є дуже і дуже багато, і кожного дня. Я, можливо, тоді декілька слайдів ще покажу, а потім продовжимо спілкування. Будь ласка, наступний слайд, якщо можна. Оце Михайло. Михайло на війні втратив руку, втратив ногу. Звичайно, він отримав у нас там 2 роки назад перший біонічний протез, але він також не вміє плавати. Покажіть наступний слайд. Сьогодні він тренер по підводному плаванню. Розумієте? Він сьогодні вчить ветеранів підводному плаванню. А ви знаєте, що один тиждень підводного плавання заміняє місяць в реабілітаційному центрі? Зовсім по-іншому працює тіло, зовсім інші відчуття. Я цього не знав. Це мене навчили хорватські ветерани, з якими ми маємо спільний проект. Наступний слайд. Питання, де брати протезистів?
Нема протезистів. Що ми придумали? Ми почали вчити скульпторів. Любчик, Академія мистецтв, молодий скульптор. Сьогодні працює протезистом, робить протези і для дорослих, і для дітей. Тобто немає питань, які не вирішуються. Можна вирішити будь-яку проблему. Оце, що ви розуміли, протезне виробництво на 1000 протезів, яке ми відкрили місяць тому назад. Ми збудували цей протезний завод за фактично 4 місяці орієнтовно. Приїхала міністр економічного розвитку Німеччини, я її спитав, якщо б ви в Німеччині такий завод будували? Вона говорить, ну мінімум 2 роки. Розумієте? Сьогодні там люди кожного дня отримують допомогу, підтримку. І це ж, ну, це неможливо. Ви розумієте, ця будівля, покажіть минулий слайд, це є будівля, збудована з дерева, це є суперкруті технології найвищого рівня. Якщо ми щось робимо, друзі мої, отут є багато людей, які працюють в будівельній галузі. Дай Боже вам 150 років життя. Що ви залишите після себе? Дітям гроші, місце на цвинтарі. Ви повинні інвестувати кошти в будівлі, які будуть надихати. Робіть собі пам'ятники за життя. Наступний слайд. Це є наш реабілітаційний центр. Тут є багато різних поверхів, одна історія. В тому залі є мер Вільнюса. Він запросив мене в минулому році на святкування 700 років. А коли Віктор Андрійович був президентом і до Львова приїхав президент Литви на святкування Дня міста Львова і приїхав мер Вільнюса, ми тоді у Львові підписали угоду про партнерство. І я приїхав на святкування 700 років Вільнюс, розказав про Unbroken, мені потім дзвонить Ремігіус, говорить: Андрій, ти знаєш, ми прийняли рішення, тут 700 тисяч гривень ми даємо тобі на реабілітацію на Unbroken. Ремігіус десь тут є, давайте оплесками йому подякуємо. Дякую. І ми один поверх присвячений Варшаві, другий Фрайбургу, Вюрцбург, Червоний Хрест, Ікея, Філіпс, Нестле. Тобто це є багато компаній. Вчителі Львова зібрали в зарплату за один день 6 мільйонів гривень також на реабілітацію. Це ми всі разом робимо, це ви також робите. Наступний слайд, будь ласка. Unbroken Sport. Ви розумієте, що людина, яка отримала протези, вона має бути активною в тому числі. От ми вибудовуємо спорт. Оце ми з канадійськими друзями зараз проєктуємо велику арену для слеш-хокею.
Для людей з інвалідністю. Ну, це було би можливо колись, неможливо, сьогодні це можливо. І вона наступного року почнеться будуватися в нас тут у Львові. Наступний слайд. Друзі мої, будь-яка фізична реабілітація без mental health, ментального здоров'я неможлива. Тільки комбінація, тому ми сьогодні дуже багато коштів інвестуємо в mental health, маємо прекрасні практики. Оцей ще один кампус на 1000 метрів ми відкриємо до кінця грудня, Вюрцбург нам допомагає. Друзі мої, дуже багато людей, які пройшли тортури. Ви розумієте, людина, яка пройшла тортури, вона про них не розказує. Ми просимо їх малювати. Оце перший зліва малюнок, це перший контакт. Потім вже внизу з'являється лице, з'являються якісь тваринки. Тобто ми через мистецтво, через арт, через музику, через культуру витягуємо з людей інформацію і знаходимо якісне лікування. А таких людей дуже багато. Наступний слайд. Центри ветеранів. Сьогодні 30 тисяч львів'ян є на війні. І такі центри ветеранів, які ми зараз у Львові вибудовуємо, це не тільки для ветеранів, для родин. Тому що герой вертається з війни, і через декілька днів вже люди не розуміють, що він герой. Тому нам треба дуже серйозно вибудовувати взагалі політику роботи з ветеранами. А оце ми будуємо зараз житло. Віктор Андрійович, завтра ви це побачите. Це з нуля, вже один будинок готовий, до березня наступного року буде житло для 700 людей, для людей, які проходять реабілітацію, тому що ми зробили якісну операцію, треба чекати на протез, поки рана загоїться, окей, людина живе в цьому житлі там 5-6 місяців і потім отримує поруч якісний протез. Наступний слайд. А оце Шигеру Бан, це один з найвідоміших архітекторів світу. Він зараз закінчує проєктувати для нас новий хірургічний корпус. 25 тисяч метрів. Це мега крутий проєкт, матеріал дерево. Такий корпус можна збудувати за 9 місяців, тому що це є дерево, це інновація, це найвищий рівень якості. Все, що ми сьогодні будуємо, це має бути речі, які мають надихати наступні покоління. Треба робити це дуже крутої якості. Наступний слайд. Це я 2 роки назад ми відкрили для вагітних жінок Unbroken Mothers, ліс, озеро, дуже красива локація. Наступний. А оце наша екосистема. Дорослий госпіталь, дитячий, центр реабілітації, наступна частина, центр ветеранів. З Тайванем маємо великий проект, з Блумбергами працюємо, протезна майстерня, Unbroken Sport, трамвайну колію плануємо будувати за кошти Європейського банку. Це є ціла екосистема, це взірець для всіх українських міст, тому що в кожному місті має бути така система збудована. Наступний слайд. Це наші міста-партнери, які нам допомагають. До речі, з мером Манчестера і з мером Ліверпуля ми заснували Community Unbroken Cities. Оце крайні ми долучилися мер Осло, який, до речі, сьогодні у Львові є, мер Жешова, багато інших. Тобто ми всі разом.
Це сьогодні наша велика відповідальність не тільки за сьогоднішній день, за майбутнє. І прошу показати ще маленький один цікавий ролик. Будь ласка.
Що таке сміливість? Подивитись у дзеркало. Що таке сила? Знайти точку опори. Що таке перемога? Відчути вітер. Що таке свобода? Полетіти під водою. Це їхній новий старт, нова історія.
Тепер у мене червоний пояс.
Я продовжую танцювати.
Я почала бігати.
Я батько. Нове життя.
Дякую вам.
Пане мер, дякуємо дуже. Дійсно, не так легко потім після вашої презентації вести інтерв'ю, але у мене накопичились, тим не менш, питання. Що далі? Я пам'ятаю, багато років тому, і не багато років тому я вас питав, ну, передовсім про туризм, про ресторани, про те, що люди приїздять з Києва не на море, а у Львів відпочивати, що це все зроблено. Тепер ви кажете про Unbroken. Тобто медицина, реабілітація, рекреація. Тоді у мене виникає питання, знаєте, це унікальне через наше горе, це унікальне місце в світі, де медична наука має можливість розвиватися. І це, якби, як на мене, коли я побачив те, що ви робите, я би спитав вас, а там нема науки запрошувати іноземців, а як зробити ще краще протези? А як зробити наступний крок цивілізаційний? Я просто не знаю в цьому нічого, але у мене враження, що людство і медицина, вони зараз на якомусь такому пункті, де завтра може бути проривні якісь знахідки. І тут є місце у Львові, в Україні, де це можна дуже, ну, побачити і зробити саме тут. Тому у мене, може, тому що мій батько академік був, то я питаю якраз про науку.
Я дякую за ваше запитання. Сьогодні ми кожного дня приймаємо делегації, і, якщо чесно, вони вже приїжджають вчитися. Тому що такого темпу, такої динаміки, яка є в нас, ніде немає. Я пам'ятаю приїзд мера Кан з директором Канського госпіталю, це дуже великий госпіталь. Він після візиту до Львова мав дуже серйозний розбір польотів зі своїми підлеглими і працівниками, які йому казали, що це неможливо, це не на часі, це неможливо. Все можливо, якщо ти маєш ідею, маєш бачення. Сьогодні, щоб ви розуміли, наше перше медичне об'єднання в минулому році це 3,6 мільярди гривень оборот, в цьому році буде 4,5 мільярди. Це є найуспішніше медичне об'єднання в Україні. Нема проблем з грошима. В Україні, в медицині є проблема менеджменту. Оце є, і ми тут менеджери, ви мене прекрасно розумієте, якщо ти вибудовуєш класну команду, воно все йде. Так, ми сьогодні найбільший хаб світу. Ми сьогодні вже прийняли 17 тисяч поранених тільки в нашій лікарні. 17 тисяч кожного дня поранені, розумієте? Тому в мене головний біль, де розмістити, що перебудувати. Наука, звичайно. Ми входимо в наукові дослідження, тому що ми сьогодні зобов'язані, українець, який ризикував своїм життям, який отримав поранення, має мати найякісніший сервіс, найякісніші послуги. Це важливо. Ми це робимо і всіх вас закликаємо долучатися до цієї спільноти. Ну, слухайте, нам не пробачать нащадки, якщо ми не будемо такі речі сьогодні робити. Тому наша планка, от найвища планка в світі, яка є, таку я ставлю сьогодні для Львова, для львівської медицини і для всіх інших напрямків. Сьогодні у Львові відбувається ще один великий форум архітектурний. 1000 людей з цілої України, мери, головні архітектори всіх міст. І я їм говорю, друзі мої, я вірю в нашу перемогу, але ми будемо мати дуже короткий час для перебудови країни, тому що Росія є, була і буде завжди ворогом. І нам треба цей час короткий максимально використати для перебудови нашої країни, зробити правильні речі, щоб ми були успішними. Сьогодні треба це все планувати. Кожен з вас має бути залучений в цю роботу, щоб знав завтра, коли буде можливість це робити. Тобто у нас не буде часу чекати. Хлопці, які на війні, не дадуть часу чекати. Треба сьогодні тратити час на сьогоднішній день допомоги армії і думати, яким буде завтрашній день нашої України. Слава Україні! Дякую.
Пане Садовий, а дійсно, як виглядає ваша мрія? Як виглядає ваш Львів? От уявимо собі, що завтра закінчилась війна, і дійсно прийшли якісь західні гроші, і це питання, куди вкладати? У вас є план Ваша мрія має якісь обриси, якісь контури, якісь креслення? От який Львів? З бруківкою, без бруківки? Відремонтувати всі будинки? Уявимо, що у вас є 10 мільярдів доларів. Як ви їх будете витрачати? Що ви будете робити в першу, другу, третю чергу?
Дивіться, якщо ми хочемо в Україні мати успіх, ми повинні 10 років інвестувати в освіту. Тільки інвестиції в освіту дадуть результат. Все інше – це марне. Звичайно, треба мати якісний менеджмент, і я бачу успішний Львів в успішній Україні. Я бачу Львів, Київ, наші міста на рівні з Барселоною, не знаю, там, Торонто, Вашингтон. Тобто ми частина світу, тобто треба робити всі речі якнайкращі. Тобто ми маємо, розумієте, ми маємо людей. На 100 тисяч людей, як правило, народжується одна геніальна людина. В Україні народжується, не знаю, 50-100. Ми маємо цей потенціал. Сьогодні правильно говорив пан президент, тим потенціалом сьогодні користуються інші країни. Нам треба створити умови, щоб люди вернулись сюди, щоб вони мали бажання працювати, тому що тут є люди, тут є потенціал. Інвестиції в освіту, правильне мислення, вони завжди дають результат. Ви знаєте, віра – це 50% успіху. Я вірю. І як би не було складно кожному з тут присутніх ніколи не здаватися, мати добрі думки, мріяти, працювати кожного дня і будувати майбутнє нашої країни. Never give up! Ніколи не здаватися. Дякую.
А може, останнє питання. Я просто організаторам хочу сказати, що пан мер зголосився ще на 5-7 хвилин, бо мене там всі казали, давайте швидше, давайте швидше.
У нас тут пікає, все, закінчуємо, закінчуємо, закінчуємо.
Да, у нас тут є таймінг, да. Пане Садовий, дивіться, ну ви розумієте, що тут є така складна тема. От ви, коли ви сказали інвестиції в освіту, пан президент говорив про інвестиції в освіту, я погоджуюсь, але не оберуть до влади тих, хто буде казати, давайте в освіту, тоді через 10 років будуть шкільні випускники, які класно будуть знати в школі, потім через 15 вийдуть вони в університети і так далі, і так далі. Все і негайно. Люди дуже хочуть завтра мати велике щастя. Люди не хочуть жити довго в очікуванні. Ну, може, тому що вони за комуністів 80 років жили за комуністів, комуністи казали, завтра буде.
У мене є до вас питання. Микола,
Люди хочуть сьогодні, і тому не оберуть. І в цьому проблема.
дивіться, просте питання. Всі мають діти, правда? А будьте ласкаві, хто має отримувати вищу заробітну платню? Вчитель чи митник, прокурор, суддя? Ну, ви батьки, ви за кого проголосуєте?
За вчителя. Так от, заробітна платня вчителя – це має бути мірило справедливості в Україні. І від заробітної платні вчителя має вимірювати заробітна платня прокурора, митника, президента, мера. Правильно чи ні? Ви це підтримаєте? Все, ми зробили реформу з вами. І не треба нічого видумувати. Треба мати політичну волю. А питання виборів – це від лукавого. Сьогодні кожен з вас має зрозуміти, що держава буде такою, якою ви її сплануєте для себе, якою ви будете мати її в голові. Тому, знаєте, то, що ми в часі війни показуємо для світу, ми показуємо на світу, що в нас все можливо. Ми маємо людський потенціал. І ми маємо таку ситуацію, знаєте, інстинкт самозбереження, ми голим нервом сьогодні відчуваємо несправедливість. Тобто я настільки сильно вірю в наше майбутнє, майбутнє кожного вас, ви собі навіть не уявляєте. Ну я от просто мене пре, розумієте? Я от не знаю чому. Тому що робиш правильні речі, Бог дає тобі сили. І Бог тебе завжди скерує. Слава Україні!
Да, я би тільки одне додав. Тут поруч Польща, і була солідарність колись в Польщі, всі старші пам'ятають, і там були дуже цікаві гасла. Вони брали у Карла Маркса якісь гасла, які він, і виставляли, ну не буду же стріляти по Карлу Марксу. І одне з цитат, які вони запроваджували, критикуючи радянський, ну такий соціалістичний устрій, вони казали, поліцейська держава – це така держава, де поліцейський отримує більше, ніж шкільний вчитель. Карл Маркс. І на цьому закінчували. <laughs> І ти нічого не можеш з цим зробити, це ж Карл Маркс сказав. І тому це, я вважаю, дуже важливо. <laughs> Підтверджую, ви підтвердили слова Карла Маркса, або Карл Маркс знав, що ви будете в 21 сторіччі це говорити. Все, дякую. Ми закінчуємо з паном Андрієм Садовим. Давайте поплескаємо в долоні. Мені натхнення мера Львова просто мене завжди теж надихало, і тому, може, я 2,5 роки тут прожив і шкодую, що знов переїхав до Києва.
Дякую.
Може, треба було залишатися. Може, мені мер зробить якусь пропозицію, від якої я не зможу відмовитись. Дякую за увагу.
Дякую. Я вас люблю, ви найкращі. Слава Україні!
Героям слава!